Огляд плагіну SheetLink, що входить у пакет DiRootsOne. Цей плагін розповсюджується відносно безкоштовно і підтримується для версії Revit з дві тисячі вісімнадцятої по найновішу на сьогодні дві тисячі двадцять п'яту. Про прайсинг і обмеження в кінці відео. Отже, SheetLink допомагає суттєво підвищити продуктивність роботи зі специфікаціями Revit, в першу чергу за допомогою імпорту та експорту даних в таблиці на зразок Microsoft Excel. Основне вікно складається з п'яти вкладок, найбільш використована з яких Schedules. Це вкладка для роботи із вже створеними специфікаціями у вашому проєкті. Тут ви можете обрати одну або декілька специфікацій для роботи, повний список яких бачите зліва. Наприклад, в мене вже відкрита специфікація дверей, це Active View. Я можу її швиденько обрати, повернутися назад до Wall Model, скористатись пошуком, додати потрібну специфікацію вікон, очистити рядок пошуку, обрати Hide Unchecked Schedules, щоб переконатися, що обрано дійсно тільки дві із них. Праворуч є список параметрів, які будуть експортуватись. Для наглядності їх можна відсортувати за екземпляром або типом, або приховати, наприклад, параметри read-only, які не можна буде змінювати. Виконаємо експорт наших специфікацій. Він доступний у формат Microsoft Excel для десктопу, Google Sheets або Morta. Скористаємось стандартним Excel. Обираємо місце положення та ім'я файлу і зберігаємо. Наші специфікації успішно експортовано до Excel окремими вкладками. При цьому було втрачено задане в Revit групування і всі дані експортовано поелементно. Для зручності додано ай ді кожного елементу, а параметри пофарбовано в різний колір для того, щоб візуально їх можна було відрізнити. Червоний колір та сірий – це параметри, які не можна змінювати. Червоний read-only, сірий – це додаткові специфічні параметри. Жовтий колір – це параметри типу, білий – параметри екземпляру. Також в шапці описується тип даних для кожного параметру, type instance і можливість фільтрувати дані. Давайте змінимо маркування дверей. Зробимо те саме для вікон.
Також можемо змінити параметри типу, але з врахуванням логіки Revit це потрібно робити для всіх елементів одного типу. Збережемо файл і спробуємо імпортувати його назад в Revit. Перевіряємо специфікації і бачимо, що оновлення успішно повернулось в Revit. Повернемо попереднє форматування і розглянемо ще один варіант експорту Keep formatting of the schedule, тобто збереження форматування специфікації відповідно до налаштувань Revit. При цьому буде збережено групування і сортування специфікацій. Подивимось, в чому різниця. Специфікації так само експортовано різними вкладками, але більше нема підказок по типам даних, немає ай ді елементів і збережено форматування у відповідності до Revit. Такі специфікації зручно передавати клієнту, але їх не можна експортувати назад до Revit, про що при, при експорті в такому вигляді DiRoots також вас попередить. Решта вкладок плагіну корисні більше для бім-менеджерів. За допомогою них можна створити специфікації в середовищі DiRoots, при цьому фізично не створюючи їх всередині моделі. Наприклад, ми беремо специфікацію всіх дверей, так само експортуємо їх до Excel. Бачимо вже знайому нам форму подачі з ай ді та підсвічуванням параметрів. Такі специфікації так само можна імпортувати назад до Revit, але фізично всередині моделі вони створені не будуть. При цьому можна створити пресет І потім використовувати такі самі специфікації для інших моделей, створених по такому ж шаблону. Це можна зробити по категорії, окремо для анотаційних категорій, окремо для кожного елементу, або для кожного елементу приміщень або просторів. Але звертаю вашу увагу, що з середини дві тисячі двадцять четвертого року, після випуску плагіну DiRoots для дві тисячі двадцять п'ятої версії, е, всі опції, крім Schedules і Export Standards, доступні тільки за підпискою, яка коштує сто євро на рік на одного користувача. І наостанок ще одна цікава опція плагіну, теж корисна для бім-менеджерів, це Export Project Standards. Можемо обрати категорії інформації про проект, стилі об'єктів, стилі ліній та дерево сімейств. Звідси можна заповнити інформацію про проект, відкоригувати стилі об'єктів моделі, анотаційних об'єктів, аналітичних об'єктів і навіть стилі ліній. Також для BIM-менеджера може бути корисним експорт дерева сімейств для використання в написанні стандартів, для контролю і так далі.